Незлічені Божі щедроти. Усюди ми бачимо Божі дари, і всі його дари отримуємо завдяки заслугам Ісуса, якого Він віддав світові. Апостол Павло не може стримати подячного вигуку, кажучи: «Подяка Богові за його невимовний дар». А з Христом Бог дав нам і все інше: розпуклий бутон, пахучі квіти у своїй різноманітності і привабливості, чарівність наших почуттів – ось справа рук великого художника, відображення його любові до нас. Господь великою мірою подбав про те, щоб зробити нам приємність і задоволення, але при цьому Він доклав значно більших зусиль, аби забезпечити нас тим даром, який допоможе нам удосконалювати свій християнський характер за подобою Христа. З допомогою польових квітів Бог бажає привернути нашу увагу до краси христоподібного характера. Бог любить прекрасне. Він хоче, щоб ми споглядали прекрасність квіти долини і засвоїли урок довіри до Нього. Вони мають бути нашими вчителями. Господь дбає про польові квіти, одягає їх у прекрасні шати, але при цьому дає нам зрозуміти, що людство цінує значно вище, ніж квіти, про які він так дбає. Припустимо, що наш доброчинний отець утомився від нашої невдячності і вирішив на кілька тижнів утримати свої незліченні щедроти. Припустимо, він не захотів дивитися, як люди свої корисливо користуються його скарбами, не віддаючи йому ані хвали, ані подяки за його незаслужену милість, і вирішив заборонити сонцю сяяти, росі опускатися на землю, на траву, землі вирощувати зелень. Яку сенсацію це викликало б? Яке сум'яття зчинилося б у світі? Який піднявся б крик про те, що нам поставити на стіл і в що вдягнути наші тіла? Бог забезпечив нас не тільки земними благами, Він подбав про наше вічне благополуччя. Написано: бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. О, якби ми тільки знали Божий дар, якби тільки високо цінували те, що цей дар Божий означає для нас, тоді ревно, з непохитною наполегливостю прагнули б володіти ним. Амінь.